Вітаю всіх на каналі "Канада – моя історія". Мене звати В'ячеслав, і я до вас знову з класною новиною. Да, друзі, новина дійсно класна. Манітоба, моя улюблена провінція Манітоба, запросила 1466 українських родин подавати документи на постійне резидентство, вірніше, на підтримку провінції до постійного резидентства. Але, друзі, тут є невеличка капелька дьогтю, так, цій бочці мьоду. І про це я зараз вам розповім. Хоча це не відміняє, що це дуже класна новина і дуже класна історія. Але ще хочу, друзі, звернути вашу увагу. Ну, перше, цю новину я дивлюся, зараз роздули так в Тіктоці, що просто пипець. І коли мене запитують, якого імміграційного агента ви можете мені порадити, я завжди кажу, що нікого, ніякого агента я радити не буду. Чому? Давайте ми з вами зараз послухаємо ліцензіонного імміграційного агента, а потім я вам розповім, що я маю на увазі.
Вчера вечером, а я делаю запись поздно, уже ночью, Манитоба, провинция Манитоба пригласила 1500 украинцев подать на номинацию, а точнее 1466 аппликаций. Какие требования? Никаких, только украинский паспорт, что, в общем-то, просто поразительно и удивительно, потому что это уже не первая такая выборка, а вторая. Первая выборка произошла пару лет назад. Тогда тоже приглашали по украинскому паспорту только в начале войны. И вызвало это, конечно, очень много баталий и вопросов по дискриминации, почему одним можно, а другим нельзя. Но давайте возвращаться к другой основной нашей теме. То есть 1500 украинцев получили приглашение подать на номинацию по провинции Манитоба. А по какому скорингу? Никакому. Главное быть в пуле, главное работать, иметь работодателя и иметь украинский паспорт главного аппликанта.
Так ось, друзі, це нібито ліцензійний агент, так, імміграційний агент. І вона розповідає таке, що Манітоба роздає українцям, тільки базуючись на те, що вони є в цьому пулі і що у них є український паспорт. Але це дурниця, це просто брехня. От я вам чесно кажу. Я відкриваю сайт, офіційний сайт провінції Манітоба. І що ж я там читаю? Citizens of Ukraine Selection. Так, це правда, є таке. І що там написано? Profiles that declared meeting skilled worker in Manitoba pathway eligibility requirements and a principal applicant who is a citizen of Ukraine. Тобто запросили ці 1466 родин, які продекларували, що вони виконують всі вимоги програми, так, імміграційної програми Манітоби, а не просто мають український паспорт. Тому що в Манітобі Манітоба прийняла більше 30 тисяч українців. Це майже, ну, нехай навіть у середньому три людини в родині, це скільки? 10 тисяч родин, так, приїхало В Манітобу. І 1500, майже 1500 зараз видали. Так, багато вже отримали там, але це все ще не всі українці, так? І якщо би обирали тільки по наявності українського паспорту, то це був би скандал. Ні, ці тисячу, майже 1500 українських родин, вони виконали умови програми. Тобто вони вивчили англійську на необхідну мову, рівень, вони пропрацювали там. Тобто вони виконали всі умови. Просто зараз зробили виборку саме для українців. І знов таки це не принижає достоинств Манітоби. Так, велика їм дяка. Подяка за те, що вони зробили спеціальну виборку для українців. Але знов таки зверніть увагу, коли ви звертаєтесь до імміграційних агентів, до кого ви звертаєтесь. Так, ну тобто це наглядний приклад. І таких зараз хайпажорів в Тіктоці дуже багато імміграційних агентів, які це розповідають. Хоча не всі, я там знайшов і толкових агентів, які про це також сказали, що ні, ну не треба тут прям так вже хайпувати. Ще раз хочу сказати, велика подяка Манітобі за таку вибірку для українців, тому що це вибірка таких людей, які виконують всі умови. Так, в Манітобі там, ну, з інших національностей там дуже багато. Але Манітоба зробила це тільки для українців. І це класно. Але знов таки не забувайте і не вірте, що це для того, щоб потрапити в таку виборку, треба було мати тільки український паспорт, як дехто розповідає. Ну і бути в Манітобі і податися в цей пул. Так? Ні, треба було виконати умови програми. Так, друзі, і ще раз сразу хочу вам нагадати про стрім, який відбудеться у неділю, в цю неділю. Так, посилання на стрім з'явиться на моєму каналі пізніше. На цьому стрімі ми будемо обговорювати з командою. На цьому стрімі буде присутня не тільки, буду присутня не тільки я, а вся команда, яка зараз працює над цією програмою, щоб всі українці отримали постійне резидентство в Канаді. Так, я раніше вже розповідав про цю ініціативу, і зараз ми вже на фінальній стадії. І в цю неділю ми будемо проводити презентацію, і це буде живе обговорювання з всіма вами, так, з глядачами, з українцями, які знаходяться тут в Канаді по програмі CUAET, що та як робити. Тож приходьте обов'язково, дуже-дуже важливо. Ось оце буде дискусія, і це буде програма для того, щоб буквально всі, от всі українці, які зараз є в Канаді, змогли отримати постійне резидентство цієї чудової країни. Тож чекаю всіх на стрімі. Зустрінемося з вами на стрімі, в наступному відео або в Канаді. Я радий з вами зустрітися будь-де. Але для цього, правильно, для цього вам треба, забув нагадати, підписатися на мій канал, якщо ви не підписані, Тисніть, будь ласка, на дзвіночок, поставте вподобайку відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що зробила Манітоба для українців. Особисто я сподіваюсь таке зробити, щоб ми таке зробимо для всіх українців, що буде одна виборка для всіх українців, які знаходяться тут в Канаді. На цьому я з вами буду прощатися і зустрінемося на стрімі або в наступному відео, або в Канаді. Всім гарного часу доби!